Вітаю, народ! Сьогодні у нас нема світла, але полички треба зібрати. Збираю ось таку поличку для верхнього одягу. Дивіться, вона доволі міцна. Ось такі тканяні полички, але вони типу як поліетиленом захищені чи щось таке. Ну, типу водовідштовхуючі. Витримує поличка до, ну, я бачив, так от кіт залазив 5-кілограмовий, все нормально. Тобто можете на кожну поличку десь кілограм по, я думаю, 5-8 спокійно вона витримає. Збирається, дивіться, перед тим як зібрати, берете інструкцію до рук, перевіряєте, щоб в наявності все було. Ось в такому ящику воно йде. Ось. Якщо все є, оці кутові такі білі з'єднувачі, ось так вони виглядають. Ось наведу. Ось бачите, як. От як намальовано, так і збираєте. Тобто длинним вниз і короткими в бік. Спочатку одягаєте дві довгих і одну коротку. На оцю конструкцію букви П одягаєте поличку, тканину, потім берете коротку, на неї надягаєте два таких з'єднувача і прямо з двома з'єднувачами одягаєте, замикаєте коло, да? Тобто, ну це не коло, це у нас прямокутник, да? Прямокутник замикаєте. Потім вставляєте 4 трубки, але зауважте, тут багато трубочок, вставляєте короткі трубки, ось такі. Ось, коротенькі. А потім вже на горі для верхнього одягу з верхніх трубок збираєте таку конструкцію на кшталт букви N. Тобто дві з'єднувальних і посередині. І ще у вас буде 17-та трубка, ось вона тут стоїть. Під самою горою це у нас для тремпелей або для плечиків, хто як їх називає. Як ви їх <laughs> називаєте, напишіть в коментарях. Дякую за увагу. З вами був Сергій і до нових зустрічей.